Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку, Божої милості, сьогодні новий день, п'ятниця. Будемо дякувати Богові за прожиту ніч і просити благословення на сьогоднішній день. З вами чтець Анатолій Почаю. І ми будемо читати утренні молитву. Спасію, Господі, вас за ваші лайки, подобайки, за підтримку. Трансляція йде на двох платформах: YouTube, «Чтець Анатолій Почає і Тікток, Голос православної молитви. Доброго ранку, пасі Господі. Сьогодні у нас п'ятниця, по празненство після свята Успіння Пресвятої Богородиці. Але сьогодні пісний день, але можна рибку вже. Боже, міності ми дочекали свято Успіння Пресвятої Богородиці. Молимося, Господи, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, милості будь ему мені грішному. молитвами святих Отець Отец наших, Господи Ісусі Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, утешителю души истины, и живе здесь, и вся исполняй, Сокровище благих и жизнеподайте, прийди и все в вны и очисти от всякие скверный, и спаси, блажна Душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвята и помилуй нас, Господи, очисти Очі наша, Владику, прости Безконя наша. Святий Святый і исели, немощи наше, імені Твоєго ради, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, и присной, во веки віков. Амінь. Отче наш, іже же сі на небесех, дай святиться ім'я Твое, да при царстві Твое, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насушний, даш нам днес, і остави нам долги наші, як же мы оставляем должником не неведи нас воискушение, не избави нас від Лукавого, восставшего сна препадаем ті блаже, і ангельською песни прием ті сильні. свят, свят, святые Божие Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О да драйс на воздействие, Господі, умой просвіті, і серце, і сне, мы отверзі, Воєже П'ятіте святая Троїце, свят свят, свят иси Боже, Богородице, і помилуй нас, і нині, і присно, і во віки веков. Амінь. Незапно суддя прияти, його ж до діяння обнажаться, на страхом зовим полонощі. Свят свят, свят ісі Боже, Богородице, і помілуй нас, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю те, святая Труїце, яко многі раді Твоє благості дало терпенья, не прогнівалося наміленівого і грішного, ніже пообіл меси собі законя моїми, но чоловіку люб обично. І в ней чая не лежащего воздвил месяц и вы ежеутреннего ти, і славословите державу Твою, і нині ныне мої очі, очи мысленные, отвірзі мои уста, поучайтесь о твоїм, і розуміти заповіді Твоя, і творити волю Твою, і пейте Тебя в исповедании і и воспевайте Все святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святаго Духа, нині і присно, і во віков. Амінь. Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонимся и преподем Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонимся и преподем самому Христу, цареві і Богу нашому. Помилим На я Боже, повелицей, милості Твоей, і по множество щедров Твоих очисти беззакония мое, наепачим беззаконня беззакония моего греха, очисти мя, Яко беззакония мои Ас знаю, и грех мой предо мною есть свино, Тебе, Єдиному мосориши их и лукавое пред Тобою, Со Твоих, якода оправдившисься во слове всех Твоих, и победишь и в них да судить эти се зачат Есем, и в грисех, родиме, мати и Себо се боистину воздубились, и безвестные при премудрости. Твои явил месье укрепишему и ссопами очищеся, омышими і паче обілюся, необилюся, слуху моєму дасть радость веселі, возрадується кості кости, я отврати лица твои дрех моїх, і вся беззаконня моя очисти, серце чисто созище мені Божий, и дух правобное вот отробі моєї, не отвержи мені от лица твоєго, і Духа твоєго святого не от от мене. Воздаш ми спасіння спасення Твоего и Духу владишнему м'я, на очи беззакони, і путем Твоїм и нечестиве, к Тибеться, м'я от кровей, Боже Боже, спасіння моего. возрадуйся язик мой правді Твоїй, Господи, Усні мої твердіші, и уста моя возит, хвалу Твою, яку аж, би восхотілись, і жертви дал би хубовнині неблаговоліші, жертва Богу дух Сокрушен. Сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сионой, да Сузи души стены Иерусалимские, тогда благоволишь жарту правды в озношении и всесожигаемое, тогда возложат на алтар алтарь Твоительсы, верую в во единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, И єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинародного і же Отця, Отца рожденного прежде всіх век, света від света, Бога від от Бога истина, рожденная, несотворена, единосушна Отцу Им же Вся быша, нас ради чоловік, і нашого ради спасіння, шедшого з небес і воплотившегося от Духа Свята. И Марии Девы его человечества, распятого при препонтистем Пілаті, І Страдавша і погребена, І воскрешего в третій день по І Ваше, що на небеса, и сидящего дісною Отца, І, і паки рядущого со славою судите живим і мертвым, Його же царстве не буде конца. І в Духа Святого Господа животворящого, іже от Отца Исходящего, іже з Отцем, і Сином споклоняємо, і славі могла Лавша Пророки, Соборною і Апостольською и Апостольську церковь, исповедую Динокрение, восставлення гріхов, чаю, Воскресення мертвих і жизні будущого века. Амінь. Боже, очисти м'я грешного яконі сотворих благое пред тобою. Не избави меня от Лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденная Твер зуста, Мой Недостойная, и восхвалю Имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, прісно, и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восстал полуночную песнь, приношу Ти Спаси, и препадай во Пиюти. Не даш мне уснуть в греховней смерти, но щедри ме распнися волею, и лежащим в леносе скорее восставе, и спаси меня предстояние и молитве, и по сненочнем воссеяйми день безрешен Христе Божий, и спаси м'я. к Тебе, владыку человеку любчи от сна, восстал, прибегаю, и на дела твои я подвязаюся милосердием Твоим и молюсь о Тебе. Помози ми на всякое время, во всякой вещи, избави ми от всякие мирские злые вещи, и дьявольского і и спасими в виде в Царство Твое вечное, Ты бы и си Мой, Сотворитель, и всякому і Податель, о Тебе же все опования, мы Тебе славу висилаю ныне и присно, и во веки веков. Амь. Господи! Іже же многое твоей великими щедротами Твоїми, дали не рабу Твоему, мимошедшие время, нощийся без напасті прийти от всякого зла противна, Ти сам, водиков, всяческих творчеств, подобиями існим Твоим світом і просвіщеним серцем творити волю Твою, нині і прісно, і во веки Амінь. Господи, Вседержители всякі силы, всякие плоти, Вышни, живые, на смиренные презираи, сердца житробы, испытуя, и сокровенные человеку в яве, предведы, безначальный, пресносушный свете, у Него же несть применение или приложение, осенение. Сам бессмертный царю, прими моление наше в настоящее время, на множество твоих щедро одерзающих скверных Тебе у всем Твоим, и остави нам при наше, еже делом и словом и мыслью, ведьнем или неведнем сорешенной нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли всю настоящее житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне єдинородного народного Сина, Господа і Бога і Спаса нашого і Ісуса Христа, вон же сославую судья всіх приид, Комужду да отдать и по ділом Його, да не Паче облінівшися, но бодрствующий воздвижение, в діленні обрящимся готові, в радості божественний чертог славе и осовнидем, и де же празднующий глас непрестанный неизреченные сладой зрящих Твоєго лица, доброту неизреченную Ты Боиси истинный свет. Просвіщає и освящай всяческая, и тяпает все тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Божий, Господи, милости творящего присно с нами, Великая Жене, исследованная, славная же и ужасная. Иже нище слава подавши нам сон в покоєні наших, и ослабление трудом нового трудные плоті, благодарим, яко не погубилися нас, но чоловік нашими, лиси, бич на нечай, в не воздвигли не воєжи слава, славить державу твою, тем же молим, безмірною твою благость. Просвети наши мысли о часа, и ум нашу тяжкую основность и восстави, отверзи наши уста, исполни Твоего хваления, якуда возможем не петь и же сповідатися Тебе, Во всех и от всех славимому Богу, Безначальному Отцу Суединородным Твоим Сыном, и Всесвятыми, и Благими Животворящим Твоим Духом, ныне и Присно, и во веки веков. Аминь. Воспіваю благодать Твою, владычица, молютье, О у о облагодаті, ступать правом я наставі путем Христовых заповедей, где этих пісні укріпі, у нині гоняющие, зв'язана пліницями рехопадений, мольбами Твоїми розріши Богу невесту в ношиме и сохраняй борющих морях и Жизнадателя, Бога родшої, мрешлиними срядьми оживи, я же святні вечерні рочи, душу мою слепшую просвети, О, дивна и владычна палата дом Духа Божества на мене сотвори, врача Родшою, врачу врочой души моєї многолетні страсти, волнующаяся життейською бур'ю, кості, зім'я покаяння направи, избави невечної, і що й черв'я жизла, и тартара, да м'яні без безсомрадовані и женої мріхом повинника, Ново сотворими обещавшую при непорочної сорішенні. страна муки всякі, покажи мии і всіх комли, небесные милу, лучите веселье со всеми святими сподоби, Пресвятая Деву, услыша глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам при душі душе моей, скверно очищающие, стена от сердца приношу те непрестанную сердце владычиться. Молебною службу мою прийми, і Богу благоутробному принеси, превышая ангел мирского Ме, превышее слитье сотвори, святоносная, сыне небесная, благодать у мне направи, руце, воздействие и снег, похваление, сквернены, скверная, сенепорочная, душе тленных мне пакостей избави, Христа прилежно умоляющие, Ему же честь и поклонение подобает, ныне прісно, и присной, и во веки веков. Аминь. Много милостивы, все милости ве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шели воплотился, и секуда спасейшие всех. И пак и спасе. спаси, спаси меня по благодати, молютя, аще ще богил спасейши меня, несь все благодать, дар паче и мной в щедро, так незреченной милости, веруя, Бомья река лиси о Христе мой жив, будет, и не узре смерти во а що бо вера, я же в тебя спасает отчаянная севера, и спаси меня, ко Бог мій святий Создатель. Вера же вместо дел мені, да уменится мені, Боже мой, не обрящийся Бо делать нить оправдающих меня, но та вера моя отдавляет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит меня, да да покажет мне причастника слави твоєї Вечные. Да не Обо похитить мне, сатана, и похвалить со же ежеотторнуть име от Твои руки и ограды, но и лихущу спаси меня, не хочу, Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро Бог, Ты боися Бог, моє, чрево Матери Моя, сподобия, Господи, ныне возлюбить Яко же возлюбих, иногда Ты сами грех, и паки и поработать и тебе бездневности точно, якоже поработах, прежде Стата нерсивому. Наипаче же поработаю Тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, Гося дні живота моєго, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святі Ангели предстояй окаянни моїй душі і страстной моей жизни, не остави мене, грішного, ніже отступи от мене за невоздержання моє, не даш места лукавому демону. Обладать им и насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую и худую мою рукой, настави мне на путь спасения, Есть святые Ангели Божии, хранители и покровители, окаянный моей души и тела, вся мне прести, великий метя оскорби их во вся дни живота моего. Я ще, что сыреший пришедший нож все покрими в настоящий день, и сохрани м'я от всякого искушение противного, да ни в Коем гресе, прогневую Бога. И моліся за мьяко Господу, да утвердит меня в страсти Своем і достойно покажіть м'я, раба своєї благості. Амінь. Аминь. Пресвятая, Моя Богородице, святими твоїми и всесильными мольбами, отжені от мені смиренного і окаянного раба твоєго уныние, забвение, неразумиение, родения. І вся скверная, лукавая, і хульне помишлення від докаянного моєго серця, і від помраченого ума моєго, і погаси пламінь страстей моїх, я, конеч, есть мой окаянин, и избавь меня від моїх лютих воспоминаний і предприятий, і від всіх действий, злих свободі, меня, и ко благословенность и у всіх родов, і славится причесноє ім'я Твое, во веки веков. Амінь. Моліть Бога у нас, всі святі угодники Божі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса, роділа Юсі душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя. І благослови достояння Твоє победи православним Християнам, нас супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. Спаси, Господи, і помилуй рабов Твоїх Отца, моєго Духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодітелей, Поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. Всех ныне нами тот поминаемых и всех просивших у них помолить всіх со всех на поле брані и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. Называй имена особших. Всех нині нами тут поминаемых усопших сродников, всіх воїнів на полі брані, убиенных і всіх православних християн. І прости їм вся сорешения і и і и їм царстві і Небесное. Псалом 90. Живею в помощь крові Бога Небесного во дворі речит Господь і заступник Моисей и Прибежище Мое, Бог мой. І оповай на нього, як Ізбави Ти от Сити ловчи, от слове семетежна, лиш масвои ма і и його надіюшися, оружием обійтя истины, Його не обоїшися от страха нашого, стріли тящи во дні, одвещить приходящі, от сряжі безполуденного. Падет от страны Твоя, Тысяча и тьма Одесну, Тебе, к тебе же не приблизится, обаче Матвеево смотришь, и воздая не грешников узрящий, яко ты, Господи, упование мое вышнее положили, Си прибежище Твое, не приет Тебе зло, и рано не приближится Телесии Твоему, яку Ангелам Своим заповесить Тебе сохранити тя у всех путях Твоих на руках возьму тя, да никогда приткнеш його камінного Твою, на Аспида и Василий наступишь, и змія, як вона опова і збавлю, і покрию, і як опозна ім'я моє. Воззавет ко мені, ослишу його, сніми скорбі із моєго, і прославлю його, долготою дні ісполню його, і явлю йому спасіння моє. Достойно є, сякого істину, блажить дитя Богородицю, Прісно блаженою приніпорочної Матері Бога нашого, чеснішої, херовім і славнішою, без рамнієса рафів, безісління Богасловорочої, суші Богороди, Цуття велічаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присною, і вовіки віки вікова Мінь. Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, благослови. Молитва раді, Пречистої Твоя Матері, силою і чесного і животворящого Христа, Архистратига Божьего, Михаила и всех прочих бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрея Первославного, святых славных и всех вальных апостолов, святого равноапостольного Великого Князя Владимира, Великого княгині Ольги, святих великомучеников, Георгия Победоносца, Целителя Пантелеймона Святої святой великомученицы Варвары, священномученика Киприана, Мученицы Остинии, преподобных и богоносных отец наших, Міфодия, Иова и Амфілохія, Чуотворцев Почаевских, Антонія Феодосія и прочие чуотворців києво Печерских, Сергія Ніконарадоневских, Серафима Саровського, Паисия Афонского, Святителя Нектария, Егинского, Сперидонатора Мефунского. Святий праведник, Бога и Анны, мученика Диомида, преподобного Херсон Египетского, мученика в 33 палестинских мученика великого князя Константина Ромунского, священномученика Александра Пресвітера, преподобного мученица Анни, мученика Якова, їх же и память не совершает и всех святых Твоих Господи, Иисусе Христе Божий, Поміли нас грішних. Амінь. І ще прочитаємо молитву перед прийняттям просфори і святої води. Хто зараз буде пити водичку, святою просфорочку їсти? Чи просто святу водичку, чи просто просфорочку? О. Господі Боже мой, да будь дар Твой святий, святая Твоя просфора і святая Твоя вода во оставлення гріхов моїх. Просвящення Ума Моїго, в укріплення душевних і тілесних сил моїх, во здраві душі і тіла Моєго, покорення страстей і немощей моїх, по безпредельному милосердію Твоєму, молитвами, причистия Твоя матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Спасі, Господі, братія і сестри, Божі милості, бачите, Господь дозволив на цьому тижні зранку сьогодні вже бути на місці, і ми почитали з вами. Утренню молитву. Подякували Богові за ніч і попросили благословення на сьогоднішній день. Спасі Господі і вас, Спасі Господі, всіх вас за вашу підтримку, за вашу молитву, за ваші лайки і вподобайки. Наша слава Богу, успіння вчора було. Зараз ідуть дні після Успіння. Якщо будемо живі, здорові, то ввечері, в неділю в лаврі. Буде служитися погрібіння. Похорон Божої Матері, 17-та кафізма на розпів. Хто знає, це така буде гарна служба така. То ввечері, в неділю, ввечері буде ця служба. Бо одані в нас праздника осіння Божої Матері, коли це до на нас виходить. У нас виходить Одані аж в п'ятницю. Ага, 5 го числа в п'ятницю. Тобто, до п'ятниці, включно згадуються дні. Успіння Божої Матері можна співати собі чи читати е, Тропар Успіння Пресвятої Богородиці. Церковний календар закінчується праздни Успіння Пресвятої Богородиці, і Новий рік починається з Різдва Пресвятої Богородиці. Масі, що праздник Божої Матері, 20 закінчує календар роковий, такий церковний, і саме Перше велике свято Божої Матері. Якраз в літі це Різдво Богородиці. Добренько, спасі Господі, всіх Божої допомоги на предстоящий день. Сьогодні пісний день, нагадую, не забуваю. Не розслабляємося. Хто постився і має можливість, значить, сьогодні стараємося попоститися. В п'ятницю ми постимося, бо згадуємо те, що в п'ятницю Господь Ісус Христос був розіп'ятий на христі. Але можна їсти вже рибку. Все, поможи всім Божим. з вами був з Анатолій. всім гарного Богом благословенного дня. Спасибо, Господи. до вечора. Будемо живі і здорові до вечора, десь певно, після 10 там плюс-мінус, будемо читати вечірні молитви. Це з Богом.